Стоп! Магнітофони? Так, точно, чорт забирай. Он воно що. Там у бусі лежали плівки з цього магнітофону. Ха, характерний трикутник. Це точно підказка. Гаразд. На яких сидіннях лежать плівки? Три плівки на номері 1. Одна на номері 2. Чотири на номері 1 і дві на номері 7. А, все зрозуміло. Кількість плівок вказують на порядковий номер. Тож, відповідно, 2, 7, 1, 1. Зараз перевіримо, чи вірно я все зрозумів. 2, 7, 1, 1. І вуаля! О, протигаз. Ах, увесь цей ребус заради протигаза, води, горілки та пари набоїв? Який сором. Тьфу. Бродяга не буде в захваті від того, що Дубний за його спиною вирішує долю тих бідолах, що опинилися на станції. А особливо бродязі не сподобається, що на цю справу Дубний підписав найманців. Не знаю, чого там домагався Дубний, але приховувати правду від тих, кого ти називаєш братами, такий шлях призведе тільки до розбрату.